22 роки на цьому місці стояв хрест. Тепер його на території греко-католицького собору замінили на новий. Саме цей факт обурив отця Віктора, священика православної церкви. Каже, сюди, до символу православ'я, навідувались віруючі, завжди за ним доглядали. Зрізали хрест, не попередивши православну громаду. Цим самим осквернили символ віри, вважає отець Віктор. Сподівається, більше такого не трапиться.
Ми не маємо претензій до греко-католицької конфесії як такої. Ми не маємо претензій до людей, які туди ходять. Так? Тобто ми разом живемо на Закарпатті, так сталося, що в нас все помішано, і браки спільні між греко-католиками і православними, і ми не хочемо робити ніякої ворожнечі на цьому. Але ми хочемо те, щоб була просто повага до того, що дороге кожному з нас.
Не зрізали та не знищили хрест, а демонтували. На цьому наголосив представник греко-католицької єпархії. Замість старого встановили нове розп'яття.
Хотів би в першу чергу запевнити, що це не є якийсь, скажімо, такий недобрий акт. З часом навіть такі речі, які для нас є святими, вони нищаться і потім треба проводити або реставрацію, або заміну. Тому це є в першу чергу заміна.
Зробили це в рамках реконструкції та облагородження території навколо кафедрального собору. Старий хрест греко-католицька єпархія планувала встановити на новому Ужгородському цвинтарі. Проте в нинішній ситуації підуть на зустріч представникам православної громади. Розп'яття православні заберуть і розмістять біля храму, що будується в мікрорайоні Шахта.